Всім привіт! У Донецьку, Волгограді і Башкортостані знову вибухи, куди прилетіло цього разу і наскільки потужно, дізнаєтеся за мить. Мінус черговий ЗРК у росіян та ще багато знищеної техніки. Покажемо найяскравіші відео. І що спільного між гітлерівською та російською армією? Так, знаю, знаю, багато, але про таку спільну рису ви навіть не здогадувались. Про все це не тільки найближчі 10 хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Лайв. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, а ми починаємо. Ну і для початку свіженький удар по скупченню російської піхоти на Краматорському напрямку. Судячи з абсолютної безтурботності ворога, це тилова зона. Схоже, що штурмовики зібралися, щоб потім висуватися на передову. Але їх виявив наш розвідувальний дрон і навів «Хаймарс» із касетною бойовою частиною. Тож, як бачимо, враження дуже серйозні, кількість поранених, знищених росіян невідомо, уточнюється, але точно на тому напрямку підкріплення росіяни не дочекаються. Ну і ще глибші удари по тилу РФ продовжуються також. Супутники НАСА зафіксували пожежу на території нафтопереробного заводу «Лукойл» у Волгограді. Його українські безпілотники не так давно вже атакували. Також повідомляють, що дрони вдарили по «Газпром Нефтехім Салават», це у Башкортостані. Це майже 1500 кілометрів від України, скажу я вам. Ну а в Донецьку вчора також повторно прилітало. Місцеві повідомляють, що в місті пролунало щонайменше 5 вибухів. Вони сталися в Петровському районі міста. На відео та фото очевидців помітно, як у небо підіймається величезний стовп сірого диму, що свідчить про значні прильоти. Припускають, що ціллю атаки міг стати колишній інтернат, де розміщений особовий склад росіян для перекидання подальшого на Покровський напрямок. Ну і нагадаю, що раніше в Донецьку прилітало по командних пунктах росіян, тож віримо, що цілі і цього разу справді жирні, і почекаємо підтверджень, власне, і подробиць. Ну і будемо сподіватися, що це бодай трохи зменшить той тиск і спроби чергових посилених ворожих атак на українські позиції. Ну і загалом за минулу добу українські захисники задвохсотили і затрьохсотили ще 930 російських військових, повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат росіян за час повномасштабної війни майже досягла позначки 1 мільйон 98 тисяч осіб. Також ЗСУ знищили 2 танки, 33 артсистеми, одну реактивну систему залпового вогню та одразу 122 одиниці автомобільної техніки окупантів. Ну і далі наш традиційний візуал знищення росіян та їхньої техніки. Крім традиційних буханок, гармат і бронетехніки, буде цілий ворожий бук. Але перед цим традиційно прошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати вихід нових сповіщень про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну, отже, про БУК, той, що не дерево, а дуже навіть потужний зенітно-ракетний комплекс. Розвідники 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» виявили та скоригували ракетний удар по російському ЗРК «Бук М2». Його росіяни необачно розташували просто посеред поля. Ну і внаслідок атаки комплексу рвонув боєкомплект, як ви бачите, це свідчить такий от феєрверк, який ми спостерігаємо. Ну і, власне, можна констатувати, ось знову ж таки на цьому відео, що БУК був знищений. Ну і далі наші часті гості у цій рубриці дронарі підрозділу «Сігнум». Вони влаштували видовищне полювання на російський транспорт безпосередньо під час його руху. Наприклад, в Кремінній засекли ворожий УАЗ і ось вразили його. Наступною ціллю була вже Нива, яка впевнено мчала під захисною сіткою, але, власне, ця сітка її не врятувала. Уже за Кремінною відбулася погоня за військовим росіянином на мотоциклі, який щось віз у багажнику, ну не довіз. І фіналочка, ворожа буханка, її дрон вразив просто у водійські двері. Ну і після цього влучання туди на те місце прилетів інший дрон, який, власне, і зафіксував горіння цієї буханки. Ну а на Харківщині пілоти батальйону безпілотних систем FPV-дронів 3-ї окремої штурмової бригади ліквідували ворожу піхоту в укриттях, також БМД-1, БТР і легковий автотранспорт противника. І зверніть увагу на активну протидію ворожих засобів РЕБ, які фактично засліплюють пілотів. Однак їхній досвід, а можливо використання дронів із технологією до наведення, дозволяє нашим FPV-шкам все одно влучно вражати свої цілі. Нашим операторам БПЛА доводиться боротися не лише із такими от ворожими ребами, а й їхніми дронами-ждунами. Це, нагадую, ті FPV-дрони ворога, які часто на оптоволокні, які причаюються на землі біля доріг і вичікують на наш транспорт або бійців. Часом, як от на цьому відео далі побачимо, бійці 63-ї бригади FPV-дроном не лише знищують ждунів, а й протипіхотні міни. Протипіхотні міни хоч самі не літають, ось якраз міну ви бачите враження її, але досить є небезпечною для піхоти. І знищення таких цілей надзвичайно важливо. Тож, як бачимо, у наших FPV-шок дуже багато роботи абсолютно в різних сферах. Ну, пілоти 28-ї МБР цього разу знищили цілих 7 ворожих гаубиць, а також склади боєприпасів, ворожих операторів БПЛА і іншу живу силу, яка думала, що зможе сховатися. Особливо, коли працюють фахівці безпілотних систем «Спалах», підрозділу «Курт енд Компані», а також 1-го, 2-го і 3-го механізованого батальйонів. Як бачимо, вражається як і техніка, так і місця розташування противника.
Ну а військовослужбовці Держприкордонслужби у складі Сил оборони України продовжують нищити ворога на півночі Харківщини. Так, на південно-слобожанському напрямку розвідувально-ударні групи БПЛА бригади ГАРТ уразили кілька ворожих цілей, гармату, як ми бачили, дві автівки, склад з боєкомплектом, комплекс дальнього візуального спостереження «Муром-М», антени зв'язку, ну і точку запуску безпілотників противника. Ну і про загальну ситуацію на фронті. Протягом минулої доби там зафіксовано 184 бойові зіткнення, про це повідомляє наш Генштаб. 183 було ось вчора, 208 позавчора. Є помітна тенденція на зменшення, втім вона не суттєва і на загальну картину жодним чином не впливає. Знову активність ворога повернулася на Лиманському і Сіверському напрямках. Під Лиманом ворог атакував 14 разів, ще 23 штурми росіян було на Сіверському відтинку фронту. Найзапеклішим продовжує лишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили 60 штурмових дій агресора. На Новопавлівському противник завчора здійснив 25 атак. Ну і на Куп'янському напрямку, додам сюди, минулої доби відбулося 7 атак окупантів біля самого Куп'янська, Петропавлівки, Андріївки та Піщаного. Ну от і щодо ситуації в самому Куп'янську, в оперативно-стратегічному угрупованні військ Дніпро заперечили інформацію, що ворог начебто пробрався вже до центру міста. Там підтверджують лише, що ворожі ДРГ, оці одиночні групи, вони діють на півночі Куп'янська, куди їм все ж таки вдалося інфільтруватися з району населених пунктів Радьківка та Голубівка. Окупантів знищують, частина потрапляє в полон. Тож за ситуацією стежимо. Ну і на завершення такий от гітлерівський ленд-ліз для російської армії майже сторічної давності. Як таке може бути? Ну от як, розкажу. Розвідники підрозділу ТУР 225-го окремого штурмового полку знайшли на російських позиціях детонатори для зарядів із цікавим маркуванням. На них чітко видно клеймо «Ваффенамт» – управління озброєнь сухопутних військ нацистської Німеччини. Вочевидь, ці підривники або були передані Радянському Союзу німцями у 39-40-х роках до нападу на СРСР. Нагадаю, до цього Сталін та Гітлер були союзниками і спільно навіть поділили Польщу в 39-му. Або, як варіант, радянські війська захопили їх уже у німців безпосередньо. Але ось факт. Російська армія у 21 столітті досі зберігає на складах детонатори для снарядів, яким понад 85 років, і навіть намагається використовувати їх на фронті. Ну от експерти з Defense Express, наприклад, вважають, що хоч і виглядають ці підривники, як ви бачили, пристойно, досі навіть блищать, але як на свій вік, але навряд чи вони будуть справно при цьому працювати. І навіть не припускають, для чого, власне, русня планує використовувати оці детонатори. Ну, для приведення його в бойове положення, як зазначають експерти, йому необхідне обертання та відцентрова сила, яка створюється саме під час пострілу з нарізної гармати, а інакше він просто не спрацює. Тож просто зафіксуємо цей факт в історії.
Як на мене, то російські командири в даному випадку просто традиційно заробляють гроші. Наприклад, замість виготовлення нових детонаторів, на які виділили кошти, вони поставили у підрозділ старі непотрібні детонатори, які відшукали десь там на дальніх складах. Ну а гроші, звісно, собі в кишені. Це моя думка. На цій бізнесовій ноті прощаюся з вами. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Лайв. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.